А не йди сюди. А не йди сюди. Я
Всім привіт.
Зявка.
Ось такі утюнечки. Ну чого ви? Ви кожен раз уже м'якше і м'якше до нас, так? Не гавкаєш.
Ай, ай, Зявка хоче кушать.
То може попробуємо, сонечко. Ми
Ні, можна сосиску взяти.
хотіли,
Як близько, да?
але ця дуже з обережністю, мамка, дивись, яка напружена.
Ну да, я не ризикувала її рукою брати малу, то да. Я не буду, не буду, я пошутила.
Манюнь.
<laughs>
Ось.
Кушай, кушай.
Бо ми хотіли відловити їх для стерилізації. Мала вже підходить, а мамка 100% підходить на стерилізацію. І хотіли це зробити, але навіть гель вже маємо придбаний. Але справа в тому, що не взяли ми сосисок, і Лена каже, що може не вдатися. Якось часу немає, нібито, ну, не бійся, не бійся, не бійся. Стукне об асфальт тако трошечки.
А нема вже.
То може ще спробуємо з нашим ветеринаром, можливо, пізніше чуть-чуть, ну, там пару днів, тиждень, може максимум, щоб попробувати зловити. Побачимо, чи вдасться нам. Ми дуже хочемо. Ну, і якраз є час, щоб назбирати коштів для стерилізації цих дівчат, бо чорної немає вже дівчинки, не знаємо, де вона. Уже і двічі чи тричі ми приїжджали, не було її. Їм консервочка зайшла. Ну, звичайно, це краще, ніж сухий корм. Ну, хоча у нас є такі, що й не їдять.
Так цікаво, в неї нижні зуби такі вже дорослі.
Книжні зуби.
Оцей малишні. Ну, це треба дивитися уважніше. Такі ніби як уже, знаєш, як змінюють. Ти що, вже така доросла? Але бачите, вона майже така, як мамочка, тобто вона не буде велика собака.
Ні, вона... Ця кілограм 8-10 може максимум, да?
Нема 10, нема 10.
Може й немає.
Нема 10.
Ну, хай якщо від'їстися, то вона буде 10 мати, але не більше.
Пожалуйста, не дай 10 потрогати.
А не факт, що тато, що там був сильно великий. Ну, по ній видно, що вона маленька.
Дай, боягузочки, да? Дівчатка боягузки. Дай.
Що ти, кюнь-кюнь-кюнь? Тю-тю-тю, ня, ня, ня. На, хороша, на.
Люблю мамцю. Люблю маму.
Ну що, де ти? Ні? Йдеш в руки? Поїхали?
Мамка теж молоденька, зубки біленькі.
Дивіться, які гарні, гарні кадри. Така краса після дощику, да?
Я так люблю.
На, сюди ходи. Що там, гризуть тебе блоски? Ти ж оброблена.
Ні, ні, не давала.
Ти давала таблетку? Не давала?
Нема за що купити.
О, бачите, нема за що купити таблетку.
Хоча б сімпаріку взяти і поділити на двох.
Диви, як стоїть вона в такій ці стойки.
<laughs>
На, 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 красотка. Що ти носик такий? Тюнечка, на.
Мама захищає, може, ви замітили.
На, Тюнечка, не бійся, не бійся.
Їх ображали.
Викинули, не давали їсти, може, били, хто його знає, що було. Але, ви знаєте, ну, вже сьогодні вона не гавкала. Але гарчить, як підходимо ближче, да? Тютька митенькі такі.
Ще хочеш? У мене є сухі, да, немає більше.
А у нас є корм ще котячий, да? Ну дай чуть-чуть, їм насип ще чуть-чуть.
Треба відкрити багажник. Там відкрито напевно.
Да, відкрито. Вилизує. Що ти маленький? Ну я чорну гладив, ви бачили. Чорну можна було зловити. А де вона ділася і чому їх нема? Я не знаю, чи тут доречно. Може, хоч біля краю обочини, отако.
Та вони зараз йдуть. Я ж не буду багато сухих.
Ні. Так, котячий пішов. Їжте, їжте. Я вас не чіпаю, їжте, їжте.
Всі люблять котячі.
Всі люблять?
Так, бо він щось їм смачніше не
Може й так. Тож, ось такі у нас хороші новини. То, що ми можемо сюди частіше проїздом бути і годувати їх. Ну, ще потім, якщо вдасться відловити їх, то ми покажемо вам продовження. А зараз, доки є можливість у вас, якщо у вас є така можливість, по пару гривень підтримати донатами на стерилізацію цих дівчат, на відлов, звичайно, бо ветеринар теж треба приїхати сюди кілометрів 20, здається, 25. Ну і потім і назад, і це потім ще привезти сюди. Ми навіть не знаємо, що буде далі. Можливо, малу на прилаштування поставимо за період цієї стерилізації, там, да? Але як бути з мамкою, як це все прокрутити, ви ж самі розумієте, що це дуже непросто. Зазвичай тих, яких немає можливість взяти кудись, чи немає сім'ї зразу підходячої, то ми відпускаємо на тих місцях, де вони жили до того, тому що, ну, така ситуація. На жаль, ми не можемо всіх забрати. І ви ж бачите, як іде прилаштування. Кошенят практично не беруть, а собак взагалі <laughs> не беруть. Хоча, як ми говорили, отих... А, ще, до речі, ви бачили на нашому каналі двоє дівчаток викинутих нових, лишилося з виводка. Тому вони теж потребують сімей. Ця щось шукає.
Ну, в селі ще п'ятеро сьогодні одного хлопчика забрали, лишилось четверо, це три дівчинки, один хлопчик.
В селі ще є там 5. Четверо.
І на смітнику ми ще не шукали тут.
Голосніше підходь, да.
Там теж
Ще на смітнику. Тому цуценят вистачає, а прилаштування по цих собачках, да, не таке велике, хороше. Дивіться, яке воно миле. Ну що ти? Носик такий там, як вишенька така. Да, Сюнечка?
А ти хороша, ну що робить? Да. Тому дякуємо вам за вашу підтримку, за ваші донати, за коментарі хороші, за приємні слова, що ви нам пишете, за <laughs> ти як сіла гарно, за те, що ви нам ставите лайки, дивитеся наші відео до кінця. Дуже дякуємо. До нових зустрічей, підписуйтесь, коментуйте і поширюйте наші відео. Всім па-па!